Жили собі люди, жили собі в мирі. Хтось мріяв про море, про подорож, хвилі, а хтось для окраси висаджував квіти, хтось вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини. І все обірвалось за мить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну. Але ми продовжуємо жити в умовах війни, бо ніхто не знищить дух нашої нації, нашу культуру і нашу спадщину. Одягну я зранку білу вишиванку та пройдусь у неї просто для душі, повернусь у казку, тиху та спокійну, де немає лиха, де нема біди. Українська хата – невід'ємна частина культури нашого народу. Тут кожна деталь має своє значення. Все, що наповнює оселю, передається з покоління в покоління. Важливим атрибутом здавна була колиска, в якій колисали дитину. Рушник – оберіг української родини, який передається з роду в рід. Яскраві кольори як символ доріжок і стежок, які доводиться проходити кожній людині. Квіти гарно вишивати мама научила, щоб завжди була у мене доленька щаслива. Українське вишивання часто має символічне значення. Геометричні орнаменти символізують родинні зв'язки, дерева та квіти – природу та плодючість, а птахи – свободу та духовність. Тут кожен візерунок означає свій символ. Досить часто українські майстрині займалися пошиттям одягу на замовлення. Жінки, які мали швейну машину та вправно вміли на ній шити, користувалися повагою в своїй громаді. Найсвітлішим місцем у хаті була покуть. Там висіли ікони, прикрашені рушниками і пахучими травами та вишитим орнаментом. Прикрашена хата малюнками, які служили оберегами. Півні в старовинній українській хаті вважалися символом добробуту та достатку. Біля дверей стояла кочерга, рогач, коцюба і хлібна лопата. Але найдорожчим серцю завжди залишаються сімейні фотографії, ікони та рушники. А поглянувши на старовинний мигунець, який ніколи не згасає в моєму серці та створює загадкову атмосферу, яка наповнює нектарами моє життя. Бо ми створюємо історію і дивимося у майбутнє в очікуванні перемоги.